Вітаю, вітаю! На черзі у нас унікальний річковий окунь на річці Дніпро. Йдемо на локацію берег браконьєрів, повертаємо вліво і біжимо ось на це місце. Тут вправо, тут одна точка, здається, вліво. Так, використовувати будемо спінінг, в мене Зевс 270 і трофейну обертову блешню. Де ми взяли цю трофейну обертову блешню, я вже показувала в одному з відео, дивіться. Так, занурюємо, значить, нашу приманку десь всередину товщу води і на другій швидкості східчатою проводкою робимо нашу протяжку. Приманочка буде опускатись вниз, намагайтесь її тримати ближче до середини. Можна твічинг, можна східчату, піднімайте рівномірною. Закид в самий кінець протилежного берега, майже на протилежний берег, під очерет 50 з чимось метрів. І ось він, унікальний річковий окунь. Мітку, як завжди, залишаю, користуйтесь, рибальте з задоволенням. Дякую за перегляд, дякую, що залишаєтесь зі мною. Ставите вподобайки. Єртафу. Всім вдалого дня, гарної рибалки і па-па!